Та щоб ці мирні часи настали швидше, лави Збройних сил мають поповнюватися. Власне, саме для цього навесні набув чинності новий закон про мобілізацію. Вже цього тижня, шістнадцятого липня, закінчився той термін, коли військовозобов'язані мали оновити свої дані. Це зробили понад чотири з половиною мільйони чоловіків. Ну а що тепер чекає на тих, хто не встиг або не захотів, як і хто буде виписувати штрафи, чи можна буде ще оновити свої дані і як тепер вручатимуть повістки? Оце Влада Цимбаленко нам зараз і розкаже.
Можна забути паспорт, але не його. Військовий квиток тепер це документ, без якого чоловікам краще не виходити з дому.
Зараз є пряма норма закону, яка зобов'язує кожного чоловіка від вісімнадцяти до шістдесяти років постійно при собі носити військово-обліковий документ.
Бо тепер на вулиці до будь-якого чоловіка можуть підійти представники Т Ц К або поліцейські і попросити пред'явити документ. А ще без військового квитка неможливо виїхати з країни.
Додатковою умовою для перетину кордону для всіх чоловіків громадян України у віці від вісімнадцяти до шістдесяти є наявність військово-облікового документу. Це може бути паперовий документ, це може бути документ в електронній формі. Нагадаю, що до електронної форми він прирівнюється, коли в застосунку, в мобільному застосунку Резерв Плюс згенерований кю ар-код, який можуть в подальшому считати інспектори.
Якщо ж оновлених документів немає, чи можуть вас затримати на вулиці?
Затримувати людей і відправляти їх до Т Ц К і С П можуть представники поліції. Представники Т Ц К і С П можуть супроводжувати лише людину згідно з правових нормативних актів. Відсутність військово-облікового документу наразі є е, порушенням закону і, відповідно, людина може бути оштрафованою.
Сума штрафу від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Процедура наступна. Уповноважена особа Т Ц К складає протокол про адміністративне правопорушення.
Потім через певний час та день, але не раніше, ніж через три дні е, після складання е, протоколу, це буде або не буде постанови про справи про адміністративне правопорушення. З моменту отримання цієї постанови є у особи є десять днів календарних, згідно з яким, відповідно до цього часу особа має право оскаржити цей протокол.
Оскаржити штраф можна буде у суді. До того ж, сама процедура покарання доволі тривала. Від дня виявлення порушення і виплати штрафу від трьох місяців до року. Автоматично штрафи нараховувати нікому не будуть. І що цікаво, оштрафувати можуть і тих, хто дані поновив, але...
Але з собою не носить військово-обліковий документ, на вулиці його зупинили, а в нього військово-облікового документа немає, і за це його можуть також штрафувати.
Побачити свій штраф громадянин зможе у Дії, утім лише не сплачений вчасно, згодом. До речі, за накопичені штрафи передбачені доволі серйозні покарання. За сто шістдесят тисяч несплачених гривень зможуть арештувати рахунки або через суд конфіскувати майно, приміром, авто. А що з повістками? Крім того, що їх і надалі можуть вручати в громадських місцях, їх ще й можуть надсилати поштою.
Повістки будуть розсилатися рекомендованим листом з описом вкладення, і не обов'язково людина має отримати цю повістку на руки, вона буде вважатися врученою, навіть якщо людина не з'явиться отримувати цю повістку або розпишеться у відмові її отримувати.
А це серйозне порушення. Щодо оновлення даних, то це все ще можливо зробити у застосунку «Резерв Плюс» або Т Ц К. Утім, від отримання штрафу ви не застраховані. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.